Э, Господин Олейник, Александр Иванов, Никополь, скажите, пожалуйста, когда вы были более настоящим? В две тысячи четвёртом, когда кричали «Зека геть»? Или когда этими самыми провокационными законами этого самого зэка возводите в ранг диктатора? Спасибо.
Таке питання. До речі, справді є відео.
Давайте я дам відповідь.
Давай.
У дві тисячі сьомому році я на це питання давав відповідь і зараз даю. Якщо ви зробили вислів, який ображає іншу людину, а я такий вислів зробив, то я вибачився і сказав, що більше цього робити не буду, як і по відношенню до любої людини. Я міг би говорити про те, що, ви знаєте, була виборча кампанія, були емоції вирували, були політтехнологи, які придумали такі образливі меседжі, і багато хто кричав, але це було б нещиро з мого боку. І я беру відповідальність на себе, бо в мене вже, як кажуть, сива голова, і я повинен був самостійно прийняти рішення, що це негарно ображати іншу людину. І про це я сказав публічно і кажу сьогодні. Я знаю, що президент, ще раз кажу, достатньо віруюча людина, людина, яка здатна вибачати, але питання йде про те, що ображаючи іншу людину, ми ображаємо себе. І якщо ви колись вчинили таку образу, не бійтеся вибачитись. Це не зовсім комфортно, це не зовсім, знаєте, але це корисно і для суспільства, і особливо для кожного, хто, почекайте, хто вчинив якусь образу.
І тепер питання глядача. Отже, нагадаю, це відео, ось це ваше відео, це ви стоїте, так? дві тисячі четвертий рік, помаранчевому шалику. <clears throat> І отже, громадянин поставив вам запитання.
Я відповів, ще раз відповісти?
А, це була відповідь, так?
Да.
Це кого ви мали на увазі? Це тягне на екстремізм?
Ні, це не тягне на екстремізм, але це тягне на образу особистості. Так, це тягне.
За наклеп. Тобто за цим законом вас можна було б притягти до відповідальності.
Ні. Ні. Відповідаю вам, якщо ви, ви говорите за нинішній закон, так, так, не можна зводити наклеп, заздалегідь неправдиво розповсюджувати інформацію про особу.
Так, за ваш закон. За вашим законом можна було б вас притягнути.
Це правда. І потрібно притягувати до відповідальності і мене, якщо я продовжую таку зводити наклеп на любу особу.
Отже, тоді, отже, тоді, коли ви у дві тисячі четвертому році стояли на Майдані в Черкасах і кричали «Зека геть», кого ви мали на увазі, до речі, тоді?
Питання йшло про кандидата в президенти Януковича, Віктора Януковича.
Якого? Отже, ви кричали?